Тим, що наші західні сусіди вже це зробили.
Про реалії українського життя Юрій Луценко тепер говорить як людина, яка побувала по обидва боки колючого дроту.
Всі це знають. Але до сьогоднішнього дня політикам було невигідно це заводу, і це була така суспільна угода, чесно всіх.
І навіть простір своєї камери у 9 кв. метрів вимірює по-іншому – у 5 напівкроків.
Бо я бачив цей процес.
За 2,5 роки ув'язнення, каже політик, провів безліч критичних розмов з малою аудиторією, тобто з самим собою.
Мало того, він тепер посунув цю піраміду вниз. І в результаті сталася в Раді. Там, де міліція, Тимошенко, напевно, вже більшість знає, що саджає прокуратура, а не міліція.
Прочитав 307 книг і проаналізував причини поразки помаранчевої революції. А вони, каже, очевидні, у людей, які очолили країну у 2004 році, просто не було плану.
І під час суду.
Змінити ситуацію українці зможуть на наступних виборах у 2015 році.
І досвід. Досвід поразок і перемог. Люди мають відчути, що це голосування не просто міняє прізвище президента, а міняє країну. Для цього вони повинні почути план реформ, потрібний вам. Що буде з економікою, з медициною, з освітою, житлово-комунальними, з землею, з власністю, з судами, з міліцією. Ви маєте відчути цей план, вам мають його пояснити. Мало того, я вважаю, що вам мають ще й сказати, хто буде виконувати цей план. Тобто, хто буде міністр, хто буде губернатор, хто буде мер, хто буде інші посадові особи, які будуть реалізовувати цей план. Тільки на жовтому папері, щоб люди повірили, тоді ж вони знали, що радянську можемо.
Єдиний план, єдина команда і вже як наслідок єдиний кандидат в президенти від опозиції додадуть людям впевненості, переконаний Юрій Луценко.
І люди повірили Народному руху України, що знову змили режим.
Власний план побудови нової, Третьої української республіки політик називає планом напалмом, а це 5 пунктів.
Я вже сказав, проти нас в 2015 році буде стояти Перше. Новообраний демократичний президент, користуючись своїми конституційними повноваженнями, повинен ліквідувати ГПУ, МВС і суди. Друге, в той же день більшість Верховної Ради має прийняти європейські закони для цих інституцій, котрі вже розроблені і пройшли експертизу. Третє. Має бути проведена глибока люстрація усіх причетних до встановлених Європейським судом порушень прав українців. Таких судів Україна програла вже більше тисячі. Це означає, що це десятки тисяч правоохоронців та суддів, які проводили ці незаконні рішення. Вони мають не сісти в тюрму, я не є таким кровожерним. Вони мають піти геть без права обіймати державні посади.
Крок четвертий – набір нового персоналу з перевіркою на детекторі брехні.
Я впевнений, що треба робити ставку на фермерство і крупні захисту власності працівники суду.
І зрештою ці люди мають декларувати усі доходи і видатки не лише власні, а й членів сім'ї.
Фахівці мають написати план нової країни, який до тюрми.
Невід'ємна частина очищення судової та правоохоронної систем – викорінення хабарництва.
Ми порушили десятки тисяч справ, де були підстави говорити, що секретської житті перевиборів багато.
Готовий план Третьої української держави політик обіцяв презентувати людям вже за місяць. Бо хоча й немає нині посади, ім'я, досвід і прагнення змін залишились.
Чи вони співпадають з нашими зауваженнями колишньої особи?